Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. За даними генерального директора Укргідроенерго Ігоря Сироти, на будівництво нової гідроелектростанції на місці зруйнованої Каховської ГЕС знадобиться щонайменше п'ять років, а вартість проекту становитиме не менше одного мільярда доларів. За його словами, Каховська ГЕС не може бути відновлена і потребує побудови нової станції після деокупації. Ще повністю невідомий повний масштаб руйнувань. Наразі пошкоджено не тільки станцію, але й переїзди, водопостачання та газопостачання. Це складний гідровузол, на розбудову якого необхідний час. Укргідроенерго вже почав розробляти проект розміщення нової станції. Директор Укргідроенерго зазначив, що після деокупації будуть накопичувати воду на верхніх водосховищах, щоб якомога швидше наповнити Каховське водосховище. В свою чергу, збитки для довкілля від підриву Каховської ГЕС російськими військовими перевищують п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, повідомляють в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. Ситуація в національних парках регіону надзвичайно критична, оскільки загрожує зникненню тридцяти відсоткам природного заповідного фонду Херсонщини. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілько заявив, що станом на десяте червня з Каховського водосховища витікло шістдесят два відсотки його об'єму, що складає дванадцять і два кубічних кілометри води. Рівень води в водосховищах вже знизився до десяти з половиною метрів і продовжує падати. Також окупованим російськими військовими Олешківським піскам загрожує підняття ґрунтових вод. Внаслідок підриву дамби вже підтоплено близько тисячі двохсот гектарів території Кінбурнського півострова. Міністр економіки Юлія Свириденко повідомила, що ця подія є однією з найбільших техногенних катастроф в Європі за останні десятиліття. За її словами, Росія знову підтвердила світові свою терористичну природу, оскільки підрив Каховської ГЕС матиме серйозні екологічні й економічні наслідки, а також загрожуватиме радіаційній та харчовій безпеці. Таким чином, підірвавши греблю Каховської ГЕС, російські окупанти спричинили найбільшу на нашому континенті з часів Чорнобильської трагедії техногенну катастрофу, яка ще багато років буде впливати на життя півдня України. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.